Усім привіт! З вами ваша б'юті-подруга Женя. Зима – це не тільки білий сніг, гарячий чай та мінусова температура за вікном. Це ще й бажання тепла та комфорту в ароматах. І ми знаходимо його в обіймах глибоких, зігріваючих, повільних зимових композиціях. Ми зібрали для вас топ-7 ароматів, які реально дарують атмосферу затишку вашому тілу та душі. Тож беріть плед, наливайте собі щось смачненьке і поїхали занурюватись у світ парфумів разом. І перший аромат, з якого ми почнемо наш зимовий топ – Монклер le solstice. Це новинка 2023 року, створена відомою парфумеркою Даніелою Андрієр. Уявіть собі дерев'яний будиночок високо в горах. За вікном мороз і засніжені схили, а всередині тепло. Камін співає і ваш кіт муркоче на колінах. Абсолютний спокій. Головний герой композиції – Ірис. Його пудрова вуаль, наче оксамитовий шарф. Теплий подих сандалу – відчуття обіймів. Ніжна фіалка, як романтичний роман, що ви читаєте, а білий мускус – нагадування про тихий сніг за вікном. Монклер le solstice – це унісекс аромат, який одночасно круто звучить і на чоловіках, і на жінках. Він про спокій, баланс і внутрішню силу. Ідеальний вибір для поціновувачів неголосних, але переконливих ароматів, що створюють вашу особисту ауру. Наступний аромат нашої добірки – Montblanc Star Oud. Це справжній яскравий акцент у світі парфумів. Його створив Гаель Монтеро у 2025 році. І він увійшов у лінійку Майстерштюк, присвячений легендарній ручці Монблан. Недаремно і сам флакон нагадує чорнильницю, адже з цим ароматом ви пишете власну історію. У його звучанні поєднується амбра та розкішний уд, що нагадує про дорогі дерев'яні панелі старовинної бібліотеки. Сандал додає м'якості, кориця пряного тепла, а кардамон освіжає легким пряним акцентом. Все це огортається деревним шляхетним теплом. Montblanc Star Oud можна описати одним словом – статус. Костюмний і елегантний. Його обирають для особливих моментів. Він ідеальне доповнення образу для вечірніх заходів, театральної прем'єри, а також для випадків, коли потрібно справити враження та залишити ароматний підпис, який неможливо забути. Для бажаючих залишити незабутнє враження. Для сміливих крокувати у світі прожекторів цей аромат. Maison Noir Volantis 685 ідеальний для зимових вечірок, романтичних зустрічей або будь-яких моментів, коли ви хочете бути в центрі уваги. Його початок пряний і насичений шафран, який немов світанок пробуджує нічну магію. Серце аромату дивує поєднанням білої шкіри, ірису і жасмину. І це розкішно елегантно. А тепла база з амброксану, кедру та праліне подарує вам чарівний та незабутній деревний шлейф. А тепер уявіть фенікса, який після падіння злітає ще вище. Сильний, гордий та непереможний. Саме таке відчуття дарує Otimo від Pernoire. Його верхні ноти айви, рому та кардамону заряджають енергією та впевненістю, відкриваючи день із відчуттям сили. Серце аромату з праліне, бобів тонка, табаку та пачулі створює солодкувато-димну ауру, яка обволікає і додає розкоші та витонченості. А базові акорди ванілі, османтусу та кедру залишають за вами тривалий глибокий шлейф, що огортає харизмою. Otimo – це аромат для тих, хто прагне досконалості і не боїться виділятися.
Він пасує для важливих зустрічей, вечірок із друзями або моментів, коли хочеться відчувати себе на висоті. Молекула Zero One plus guaiac wood від Escentric Molecules – це аромат, який зачаровує своєю мінімалістичною силою. Лише дві ноти створюють ольфакторну магію з гіпнотично привабливим шлейфом. Для тих, хто цінує красу в простоті, мінімалізм та чистоту форм. Ізо Супер – це синтетична молекула, відома своїм деревним і оксамитовим відтінком. Її називають молекулою бажання за спроможність підкреслити красу вашої шкіри. Гуаякова деревина, ефірна олія з дерева Бульнезія сарміанто, яка додає димності та деревного тепла. Її аромат нагадує добре витримане віскі в дерев'яних бочках, створюючи відчуття затишку, тепла і елегантності. За допомогою цього компонентного дуету Геза Шон створив глибокий, спокусливий та водночас ненав'язливий аромат. Молекула Zero One plus guaiac wood – це не просто аромат, це стиль життя, де мінімум компонентів створює максимум емоцій та ефекту. Antinomie Silence Eloquent – деревно-пряний аромат для чоловіків і жінок, який поєднує стиль, смак та елегантність. Верхні ноти шафрану додають пряності та легкого сяйва, яке відразу привертає увагу. Серце композиції гваяк, цикламен, кава та магнолія створює багатогранний глибокий букет, що поєднує деревні, квіткові та легкі солодкуваті відтінки. Базові ноти гур'юнський бальзам, сандал, ладан, амбра та аміріс формують насичений і стійкий шлейф, який підкреслює індивідуальність та внутрішню силу. Аромат звучить одночасно впевнено і делікатно, демонструючи гармонію пряності, деревних акцентів і легкого тепла. Цей аромат ідеально підходить для вечірніх виходів, урочистих подій, ділових зустрічей або свят, коли хочеться виглядати стильно, сучасно і залишати за собою помітний, але не нав'язливий слід. У флаконі Boss Bottled Beyond від Hugo Boss впевненість, переконливість і стиль. Верхня нота імбиру дарує свіжість, пікантність і заряд енергії, який відчуваєш відразу. Серце аромату – нота шкіри, створює міцний, витончений відтінок, підкреслюючи мужній характер. Базові деревні акорди додають глибини та стійкості, залишаючи за собою елегантний і тривалий шлейф. Цей аромат ідеально підходить для сучасного чоловіка, який має характер та цінує чіткість. Boss Bottled Beyond – це ваша унікальність, і вона помітна як на ділових зустрічах, так і в оточенні друзів. Ось і добіг кінця наш топ-7 зимових ароматів. Сподіваюся, ви знайшли серед них ті, які зігріють вас у холодні дні та додадуть особливого шарму кожному образу. Не бійтеся експериментувати і обирати аромати, які підкреслюють вашу індивідуальність. З вами була Женя, та до нових ароматних пригод. Па-па!